А зараз хочу сказати, що готуюся до старту шістнадцятого жовтня марафону. Марафону з чистого листа. Це просто культовий марафон в моїй програмній реалізації, в, в діяльності. Так, з цього марафону розпочнеться нова сторінка програми «Крила» двадцять п'ять двадцять шість, але не лише, не лише вона. Я буквально сьогодні вирішила, що усі учасниці програми «Крила», саме «Крила» як програма, які проживуть чотири марафони нон-стоп за цей рік, вони почнуть бути першими, першими гіпотетичними учасниками мого тренерського курсу з Divine Yoga. Здається, я готова. Готова відкрити, відкрити той, той секрет, який насправді не секрет, але мене часто про це запитують. Як? От скажи, як? Як ти, як ти так живеш? Де, де енергія? Безмежна кількість людей, виявляється, за мною слідкують і чекають, коли я вже нарешті зупинюсь і зізнаюсь. Народ, насправді все, що ви бачили, то все фігня, то неправда, а, а, а я не вигрібаю, єлі-єлі все встигаю, в мене все плохо, але то я так стараюсь показатись, щоб держатись. І, і не можуть дождатись, бо цього немає. Я в ресурсі, ще в якому топ-ресурсі. І це факт. І допомагаю іншим, зцілюю, навчаю. Як? А ось так. А, у мене є знання, є дисципліна і алгоритм. Свого часу я змінила повністю своє життя, зробила це за дев'ять місяців. І зараз я маю вже про, дійсно таку потужну програму, яка показала себе сотні разів на інших жінках як мегаефективно, це «Крила», що доводить практичним чином, що життя може змінитися за рік кардинально. І основою цього є саме Divine Yoga. Divine Yoga. І я хочу навчати експертів проводити її так, щоб життя змінювалось на краще у інших і дійсно було живим, живим життям, живим ресурсним середовищем.